Я нарешті поняла цей вислів. Пастор каже, цитує нашого Ісуса Христа і каже, що не радійте тому, що біси виходять, а радійте тому, що ваші імена записані на небесах. Тобто те, що ви маєте Духа Божого і ви можете чинити правосуддя тут на землі. Я і прийшов, каже Ісус, на цю землю, щоб не дати мир, але щоб принести меч. Що таке меч? Тобто мати владу від Господа, наводити порядок. Бог не забороняє нам мати е, зброю, так, як для захисту, тому що зброя дозволяється для захисту. Але кожна друга людина візьме меч і скаже, я чинив захист, але насправді чинив терор. Ісус каже, ви не знаєте, якого ви духа, тому нам треба Дух Божий, щоб не тільки наводити порядок по закону, але наводити порядок і в духовному світі по закону. Це дуже сильно, тому нам треба церква і Дух Божий.